Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що після вчорашнього вибуху під під'їздом Скабєєвої і спалах її машині. Мабуть, вона пропустила останні передачі, оскільки зараз в реанімації. Олічка залякана страшне, з нею працюють лікарі, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Також у машині Скабєєвої знайшли мертвих охоронців. Телеграм-канали пишуть про роботу спеців. Мосад же їй обіцяв. Стан Скабєєвої критичний, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, Ольга Скабєєва спробувала протролити жінок військових ізраїльської армії Цахал. Однак на приниження російської пропагандистки одразу відреагували в Ізраїлі. Скабєєва висміювала ізраїльських жінок військових через відео з танцями у соціальних мережах. Пропагандистка заявила, що саме так армія Ізраїлю готувалася до війни та згодом почала виправдовуватися. В Ізраїлі дуже образилися, що російська пропаганда демонструє, як зараз виглядає Цахал. Армія Ізраїля показує жінок, які танцюють перед дзеркалом та викладають ці відео в TikTok, сказала Скабєєва. Ми, звісно, не знущаємося, адже така нормальна людина відчуватиме зловтіху. Не ображатися потрібно. Це ваша армія, висновки потрібно робити. Що відбулося, справді жахливо, якщо пов'язувати це з шабатом. Але що означає, у суботу вони не воюють? Це ж не вкладається жодним чином у голові, додала пропагандистка. В організації Terror Alarm заявили, що ізраїльтяни ніколи не забудуть про те, що росіяни висміювали жінок військовослужбовців Цахала. Росія відкрито висміює жінок-солдатів Цахал, викрадених Хамас. Ізраїльтяни ніколи цього не забудуть. Після того, як ми розберемося з Хамас та сектором Гази, Москва заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Це обіцянка крові. Голова пропагандистка Владіміра Путіна Ольга Скабєєва також є законною мішенню, йдеться у заяві. Інші заяви російських пропагандистів. Депутат Держдуми від партії «Єдина Росія» Андрій Гурульов відкрито підтримав терористів Хамас. Він назвав Ізраїль союзником США, Ірану та мусульманський світ союзниками Росії. Речниця МЗС Росії Марія Захарова прямо звинуватила Ізраїль і Захід у провокуванні ескалації, назвавши її наслідком систематичного невиконання резолюції ООН та її Ради безпеки. Натомість голова Ради безпеки Росії, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, назвав напад Хамас на Ізраїль очікуваним і звинуватив у цьому США. Всі ці персони тепер у списку мосадівців. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.